Починаємо.
Доброго дня, вітаю всіх. Я думаю, що багато з ким із вас ми вже знайомі, а для тих, з ким ще не знайомі, представлюся. Зовуть мене Людмила Марченко, я астроном, викладач аерокосмічного центру в місті Дніпро. І завжди тут, на цьому каналі, ми говоримо про астрономію. Ну, тим більше в нас є гарна нагода. Вчора пізно ввечері сонце перетнуло лінію небесного екватора і піднялося в північну півкулю небесної сфери. В нас розпочалася астрономічна весна. На Землі відбулося весняне рівнодення. Тож воно сьогодні і буде предметом нашої детальної розмови. Кажуть, що астрономія така річ, яка цікавить дуже-дуже багатьох людей. І через те, що вона поєднує в собі дуже різноманітні якості, які знаходять відгук у дуже різних типів людей. Для когось це краса зоряного неба. Він виходить, піднімає голову вгору і захоплюється тим, що бачить перед собою. Для когось це філософія. Як це? Такі незвідані глибини, нескінчений простір, багатовимірні світи, і це примушує його також зацікавитися астрономією. Для когось астрономія – це викладки, цифри, це завдання, які кидають виклик розуму людини і заставляють її шукати відповіді на запитання, про які ми раніше з вами абсолютно нічого не знали. Тож і сьогодні ми поговоримо про те, яким чином В давні часи люди чомусь стали дивитися на небо. Що, не було в них більш важливих справ, крім як роздивлятися якісь отам цяточки, які вночі загоряються над нашими головами? Звичайно, причина для такої зацікавленості була. І хоча в нас не залишилося жодних письмових пам'яток з тої епохи, ми можемо з вами зараз провести своєрідну історичну реконструкцію, вирушивши в мандрівку в давні-давні часи, часи, коли на землі ще гуляли мамонти, а хоробрі мисливці вступали з ними в бій. Кажуть, що вони жили і на берегах нашої річки Самари, тож реконструкція, яка в нас зараз відбудеться, можливо, навіть відтворює події, які колись відбувалися в наших краях. Ну, ясно, що де людина, а де мама. Ясно, що таке полювання було дуже небезпечним. І от якось під час одного такого полювання якийсь хоробрий мисливець чолов'яга потрапив під удар мамонтового, може хобота, може бивня, може ноги. Він вижив, але нога зрослася неправильно. Ходити на полювання він не міг і змушений був сидіти біля печери, чекаючи, коли повернуться додому чоловіки. В нього був улюблений камінець, який він займав кожного разу, і сидів там, вдивляючись вдалі, чекаючи, коли ж з'являться на горизонті чоловіки із своєю здобиччю. Ясно, що сидіти нудно, і тому він мимохідь роздивлявся, що там відбувається прямо перед ним. А там, як в театрі, за горизонт закочувалося сонце. Ось воно вже схилилося за найближчий горбок. Щось запізнюються сьогодні мисливці. Та ні, все в порядку, з'явилися, вже йдуть. На другий день він знову сидить на тому самому місці і знову дивиться, як сонце ховається за горбиком. Але сьогодні воно сховалося трошки в іншому місті, трошки далі, ніж учора. Ха, думає наш чолов'яга, цікаво, чого це воно так, а що там буде завтра, треба подивитися. На завтра сонце сіло ще далі, але, на жаль, продовжувати свої спостереження йому не вдалося. Затягнуло небо хмарами, пішли дощі, настала зима, люди перебралися в печеру, де й чекали наступної весни. Нашому мисливцю повезло.
Він пережив цю непросту зиму, і ви ж розумієте, наступного літа він знову сидів на своєму улюбленому камінчику і спостерігав за панорамою, яка відкривалася перед його очима. І тут він бачить, хо, сонце сховалося за горбок, а потім за наступний, а потім ще за наступний. Це вже було, я вже це бачив, і після цього настала зима. Він виходить до свого племені і каже: браття, я бачу майбутнє, я знаю, що скоро настане зима. Що кажуть йому браття? Виразно крутять пальцем біля скроні і йдуть займатися своїми справами. Але зима настає, і всі розуміють, що цей чолов'яга був правий. Веди нас, кажуть вони, ти найрозумніший, ти знаєш майбутнє, ти будеш найшанованішим у нашому роді. І так і повелося. Вони дослухалися до всіх порад цього чоловіка, а астрономія зіграла роль дуже потужного соціального ліфта, бо нікому не потрібний покалічений мисливець став раптом найшанованішою людиною в племені. Як бачите, знання вони можуть приносити безпосередню користь навіть кожній окремо взятій людині. Ну, ясно, що поки наш чолов'яга був живий, він розказував своїм соплемінникам про все, що буде відбуватися в природі, а потім задумливо сказав: «Ох, що ж ви робитимете, коли мене не стане? Добре, зараз розберемося. Накопаємо отут камінчиків і їх на землі розмістимо таким чином, щоб ви могли без мене розбиратися, коли там зміна пір року відбувається, коли сонце прибуває, коли спадає. І так і зробили, утворивши свого роду кам'яний календар, яким користувалися ще довго після смерті чолов'яги. Ну і в різних кінцях нашої планети таких кам'яних лабіринтів, таких кам'яних календарів ми знайдемо безліч. Одні скромніші, бо плем'я було невелике і сил спорудити щось грандіозне не вистачало. Хтось заморочився, отримав грант і зробив на віки, як знаменитий Стоунхендж, який зберігається до сьогоднішнього дня.
Такі кам'яні лабіринти є, звичайно, не тільки в інших кінцях нашої планети, є вони й на Україні. Це один із найближчих до нас, який розташований на острові Хортиця і який можна відвідати, якщо вам подобаються екскурсії і мандрівки. Але чому в нього вийшло? Вийшло тому, що він помітив базові характеристики руху Сонця. Власне, якщо у вас вистачить терпіння, ви також зможете їх визначити і відкрити самостійно, спостерігаючи за сходом і заходом сонця, ну, можливо, навіть з вікна свого будинку. Що це за базові характеристики руху? По-перше, сонце дозволяє нам визначити основні сторони горизонту. Ну, звичайно, ви це добре знаєте і так, але зберігаєте ці знання в якихось дуже далеких комірчинах пам'яті. Сонце піднімається на найвищу висоту, найбільшу висоту, завжди в одній і тій же стороні горизонта, яку ми називаємо південь. Проти неї північ, а перпендикуляр, поставлений до лінії північ і південь, дає нам схід і захід. На цьому побудовані всі сонячні годинники, які і зараз можна побачити на будь-якій ратуші будь-якого європейського містечка. Вони самі по собі дуже цікаві, дуже різноманітні і сьогодні, мабуть, можуть вважатися своєрідними витворами мистецтва, а не тільки історичними пам'ятками. А ще наш первісний мисливець помітив, що сонце заходить в різних точках горизонту у різний час. Подивіться, оці фото зроблені в один і той самий час доби, але в різні місяці. І ми бачимо, що сонце піднімається над горизонтом не завжди точно на сході, а іноді південніше, а іноді північніше. Таку серію фото теж можна повторити, але для цього треба запастись терпінням і цілий рік займатися тим, що накопичувати інформацію. А якщо робити фото кожного дня десь опівдні, то ви здивуєтеся. Виявиться, що сонце намалює за рік на небі ось таку фігуру – сонячну аналему. Найвища точка фігури відповідає найдовшому дню року, найнижча – найкоротшому. Ну а посередині точка, в якій і день, і ніч на землі рівні між собою. Це рівнодення. Подивіться, Тільки в дні рівнодень весняного і осіннього, тільки двічі на рік сонце піднімається над горизонтом точно на сході, а заходить точно на заході. І саме в ці дні тривалість дня і ночі одинакові. Містика? Чаклунство? Ні, знову закони руху небесних світил. Я зараз задам одне дуже просте питання. Чому, власне, відбувається зміна пір року? Ну що, трошки почекаємо, поки хто-небудь радісно вигукне: «Я знаю, я знаю, бо влітку земля ближче до сонця, а взимку далі від нього». Ну, насправді все рівно навпаки. Виявляється, орбіта Землі еліптична, і рухається Земля по цій орбіті таким чином, що, несподівано, правда, взимку виявляється ближче до Сонця, а влітку далі від нього. І ця різниця досить таки помітна, вона складає майже 5 мільйонів кілометрів. І зміна часів пори року залежить не від близькості до Сонця, а від нахилу осі обертання Землі до площини, в якій рухається наша планета. От подивіться, рожевим кольором позначено напрямок осі обертання планети. Як би вона не крутилася навколо Сонця, вісь дивиться завжди в одну точку. Ну, ми знаємо, це точка, яку ми називаємо полюс світу, яка позначена на небі полярною зорею. Саме через цей нахил ми бачимо у правій стороні зображення сонце освітлює краще північний полюс, а південний занурений у тінь. Проміння краще обігріває північну півкулю нашої планети, і там панує літо. З протилежного боку, зліва, північний полюс зовсім не освітлюється сонцем, там полярна ніч, натомість полярний день на південному полюсі, і саме там настає літо, тоді, коли в нас зима. І лише в двох точках, розташованих одна напроти одної, весняного і осіннього рівнодення, межа тіні і світла проходить точно через обидва полюси Землі, і обидві півкулі нашої планети отримують рівну кількість освітлення Сонцем. Дякую лабораторії Лео за цю схему, бо знайти її українською мовою було, повірте мені, непросто. Бачите, тут на схемі видно, що в день зимового сонцестояння сонце піднімається на небо невисоко, в день літнього в нього найбільша висота.
що в день зимового сонцестояння схід і захід сонця неначе ближче до точки півночі, а в дні літнього вони розходяться і роблять шлях сонця на небесній сфері довгим, дозволяючи нам отримувати сонячне світло і тепло більше часу. Це досить значні величини. Для нашої широти 48 градусів. Подивіться, як відрізняється тривалість дня і ночі у день літнього і зимового сонцестояння. Я думаю, різниця дуже і дуже помітна. Ну, а тепер, що увесь оцей гармидер, чи треба казати хай, через те, що двічі на рік день дорівнює ночі? Ні, не тільки через це, а через те, що точка весняного рівнодення – це основа диджиталізації небесної сфери. Точка весняного рівнодення задає відлік небесним координатам. Ну, справа в тому, що описати числами положення сонця, місяця, навіть зірок на небі досить таки складне завдання. Через добове обертання Землі всі ці світила постійно рухаються в нас над головою, і визначити їх числове якесь положення, задати координати досить складно. Як зробили це в астрономії? Ну, схожим чином на те, як це зробили в географії, коли нанесли на поверхню земної кулі сітку земних координат. Щось дуже схоже розповсюдили на небесну сферу, утворивши координати небесні. Ну, тут мені треба було б сказати екваторіальні координати, але я не буду, бо це заведе нас такі хащі сферичної геометрії, що, боюсь, там серед синусів, тангенсів і сферичних трикутників ми з вами й загубимося. А повернемось на Землю і скажемо. На Землі, щоб ввести координати, потрібна була незалежна об'єктивна лінія екватор і нульовий меридіан. Бо, власне, всі меридіани на Землі однакові, один від одного нічим не відрізняється, а Грінвічський меридіан став нульовим. Не тому, що він найкращий, не тому, що він інакший, а тому, що в Грінвічі змогли побудувати найкращий інструмент для вимірювання положення небесних світил.
Ну і важливість цього інструменту закарбували в бруківці, проклавши лінію меридіана не тільки через містечко Грінвіч, а й через значну кількість населених пунктів на нашій планеті. Навіть вночі, щоб не забували про видатний меридіан, його підсвічують променем зеленого лазера, так що його чудово видно навіть здалеку. Ну а що на небі? А астрономи люди демократичні. Оце от наш меридіан, найнульовіший меридіан у світі, для них неприпустимо. І відлік небесних координат вони ведуть від точки весняного рівнодення. Як вони її визначили? Дуже давно, дуже ретельно спостерігаючи за небом, вони виявили, що сонце щороку проходить по небосхилу серед одних і тих самих сузір'їв. І оцей видимий шлях сонця серед зірок ми називаємо екліптика. І екліптика перетинається з екватором в двох точках. І саме ці дві точки і дають нам точки весняного і осіннього рівнодення. Точку весняного рівнодення, та й осіннього теж, не можна побачити. Її можна тільки обчислити, але без неї наше життя було б зовсім іншим, бо саме завдяки її існуванню, положення кожного небесного світила ми з вами, ну, може не ми з вами, але люди, яким треба в силу своїх службових обов'язків цим доводиться займатися, можуть визначити і занести в цифровому вигляді для того, щоб скористуватися ними при будь-якій нагоді. Чудово, скажете ви, ми дуже раді за астрономів, у них вдалося, але нам то від цього ні холодно, ні жарко, нічого подібного. Може бути і жарко, може бути і холодно, бо, не знаючи системи небесних координат, ми не зможемо користуватися переважною більшістю тих гаджетів і послуг, які стали частиною нашого життя. Будь-який супутник на орбіті орієнтується у просторі тільки завдяки тому, що в нас є система небесних координат. Мені не треба пояснювати вам, що таке супутники в повсякденному житті кожної людини. Починаючи з прогноза погоди, який ми дивимося 5 разів на день, закінчуючи GPS-навігатором, в який заглядаємо щоразу, коли треба вибратись кудись в незнайомі місця. І такий самий навігатор працює не тільки в вашому телефоні, а й не тільки в вашому авто, а й для літаків, і для потягів, і для кораблів. І я вже мовчу про мобільний зв'язок, без якого ми себе не уявляємо, про інтернет, без якого ми просто жити не можемо. І тому я відповідально кажу, що точка весняного рівнодення – це стартова точка на небесній сфері. Це вона дозволяє нам сьогодні рухатися вперед і змінювати наше життя в залежності від того, які ще технічні новинки винаходить людство. Таким чином, учора ми з вами мали черговий день весняного рівнодення. Вчора день і ніч розділилися порівну, розділили порівну між собою земну добу. І сьогодні ми вже живемо в день, коли сонце нам світитиме трошки довше, ніж учора. Сподіваюся, це приємна звістка, що в нас буде лагідна весна, тепле літо, щедра осінь і мирне зоряне небо.